Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми робили з вами закладку трикутної форми для улюблених книжок. А сьогодні я пропоную зробити квіточку з паперових рушничків. Для конструювання нам знадобиться паперові рушники, аркуш паперу, ножиці, олівець, фломастери, лінійка, пластилін, пензлик, вода у склянці. Із паперового рушничка вирізаємо квадрати із стороною 5 см. Кількість по бажанню залежить від того, скільки ви хочете виготовити квіточок. Складаємо квадрат навпіл по діагоналі, трикутник, який утворився, згинаємо ще один раз навпіл та ще один раз. Відрізаємо кінчики півколом, розгортаємо. Таким чином ми утворили круг. Так робимо з усіма квадратиками. Малюємо на аркуші паперу стебла для квіточок. Складаємо круг навпіл та фломастером наносимо крапочки по краю круга. Наша квіточка складатиметься з двох кругів. На другий круг наносимо точнісінько такий колір, як і на перший. Відщіпуємо шматочок пластиліну, робимо кульку та прикріплюємо її на те місце, де плануємо зробити квіточку. Знову складаємо круг ось таким чином. Подивіться, вже не навпіл. На кульку пластиліну прикладаємо дві заготовки і фломастером притискаємо посередині. Закріпили квітку. Пензлик вмочуємо у воду і наносимо на крапочки на наших заготовках. Квіточка зафарбовується. Ми можемо зробити різнокольоровими їх скільки завгодно.
Можна виготовити упаковку для квітів ось таким чином. Мій букет готовий. А який буде ваш? Я буду чекати світлини ваших робіт. А на наступній відеозустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу. До зустрічі, малята!